Вітаю вас, друзі! Хотів би з вами поділитися ще одним рішенням, і не одним, а щодо газового питання у нас в Житомирській області. У нас є вже багато виграних судів по транспортуванню газу, не тільки в нас в Житомирській області, по всій Україні. Люди, які звертаються до нас, вони отримують необхідні документи, щоб оскаржити судові накази. І в нас в Житомирі вже є ще одна справа, справа номер дев'ятсот тридцять п'ять, дріб тридцять двадцять вісім, дріб двадцять два. Від шістнадцятого березня двадцять третього року, це місто Коростишів. Суддя Роман Василенко прийняв сторону людини і скасував раніше виданий судовий наказ про стягнення боргу, ухвалу суду. Так що в нас є це, скажімо так, ми виграли цю справу, і в Коростишеві є ще три судових накази, які були направлені до суду. Суддя залишила без розгляду. Суддя Янчук відмовила облгазам в їхніх претензіях до людей, ставши на сторону людей. Вона відхилила їхні позовні заяви облгазам. Так що дякую Янчуку, судді Янчук і Василенка за те, що вони прийняли сторону людей і поступили вони по закону. І в нас є ще одна справа, у нас в місті Житомирі того ж порядку, що першого травня дві тисячі двадцять третього року суддя Королівського районного суду міста Житомира, розглянувши матеріали заяви акціонерного товариства «Оператор газорозподільчих систем «Житомиргаз» про видачу судового наказу про стягнення з Світлани Іванівни заборгованості за надані послуги Ж К Х встановив. Відповідно до пункту восьмого часті першої статті сто шістдесят п'ятої Ц П К України суддя відмовляє у видачі судового наказу, якщо із поданої заяви не вбачається виникнення або порушення права грошової вимоги, за якою заявником подано заяву про видачу судового наказу. Частина третя статті сто дев'ятнадцять Ц П К України визначає, що наказне провадження призначене для розгляду справ за заявами про стягнення грошової суми назначеного розміру, щодо яких відсутній спір або про його наявність заявнику невідомо. Таким чином, вважаю за необхідне відмовити у видачі судового наказу за вимогою про стягнення заборгованості з Світлани Іванівни. На підставі викладеного та керуючись статтями сто шістдесят п'ять, сто шістдесят сім, сто сто вісімдесят шість Ц П К України суддя ухвалив у видачі судового наказу за заявою акціонерного товариства «Оператор газорозподільчих систем «Житомиргаз» про видачу судового наказу про стягнення Світлани Іванівні заборгованості за надані, за надання послуг Ж К Х відмовити. Ухвала суду набирає законної сили з моменту її підписання та може бути оскаржена до Житомирського апеляційного суду протягом п'ятнадцяти днів. Ну, от так от. У нас є ще одне позитивне рішення. Як ми бачите, бачимо, судді зараз приймають, із-за того, що є вже розголос цим справам, судді приймають рішення і стають на сторону людей. Не знаю, з яких мотивів вони це роблять, чи в них проснулось сумління, і вони це роблять, бо розуміють е, наслідки того, що вони можуть під, е, підкріпляти цю злочинну дію облгазів. Бо, на мою думку, облгази, у нас вже є п'ять облгазів і керівників облгазів е, п'яти областей, які вже під слідством. І я е, дуже здивований тим, що наш керівник Ющенка не потрапив під цю, скажімо так, машину. Знаючи те, що він є регіоналом, він з партії регіонів, будучи на цій посаді, на цю посаду просто так люди не попадають, тим паче з таких партій. І, на мою особисту думку, якби росіяни зайшли сюди після вторгнення, то, може, це були б перші колаборанти, які зустрічали би цю владу. Тому, люди, задумайтесь над тим, потрібно вам платити чи не потрібно. Бо е, суд, судді ухвалюють рішення на користь людей. Це говорить про те, що транспортування газу є незаконним. Е, долучайтесь до нас, долучайтесь до нашої організації, бо тільки разом ми можемо зламати цю злочинну систему і цю злочинну схему. Не платіть за транспортування газу, бо е, судді вам вже, скільки вам треба вироків судів, щоб ви зрозуміли, що ви таким чином підкріпляєте тероризм, терористів, бо другими словами я не можу їх назвати. Тому звертаюсь до всіх. Якщо нас буде більше, ця е, система, ця злочинна система, вона захлебнеться, вона не зможе діяти, якщо її не підгодовувати. Так що, перед тим, як заплатити за транспортування газу, задумайтесь. Ви хочете, щоб ваші діти і далі були у рабстві, чи ви звільнились від цих оков, від цих бандитів, які тероризують всю країну?
Я вже думаю, що пора забрати ці облгаза і націоналізувати їх. А всіх тих, хто були начальниками облгазів, їх не допускати до посад таких значних. І ті, чим більше вас буде захищати свої права, тим швидше ця система, вона просто згниє. Чому? Бо її не буде кому кормити. Поки вона кормиться від вас, від вашого страху, вони живуть. І вони живуть вашим страхом. Бо після того, як багато людей виграють ці ж суди, вони все одно присилають їм платіжки і все одно погрожують їм відключенням. Но якщо ви станете, якщо ми протиставимо цьому безвладдю, то вони програють. Но для цього ви повинні сказати чітке «ні», а не схиливши голову платити за транспортування газу. Ну що ж, далі буде. Разом ми сила, доєднуйтесь до, до осередків. Наші осередки є у всіх областях країни. І разом ми зламаємо цю злочинну систему. Разом до перемоги, разом ми сила, Паші Павлову воля.